І отримала я ще одну посилочку. Я її вже так розрізала. Зараз будемо дивитися, що в мене тут таке. Ну, тут зразу скажу, це я замовила бегонійки. Нові сорта, такі, яких в мене немає. Вся ця посилочка коштувала мені тут сім сортів, триста двадцять гривень. Давайте подивимося, що воно тут таке. Тут щось, це, мабуть, подарунок. Зараз подивимося. Так, бачу підписані. Незручно одною рукою розпаковувати. Боюсь поламати. Ой, же ж красиві. Дивіться, перламутрові. Класно. Ви бачите, як переливається? Ось ще така я вже розпечатала, теж перламутровим кольором, але прикольно. Я їх зараз, напевно, розпакую всі, а потім вам покажу по очереді, бо однією рукою розпаковувати. Ну, боюсь просто, щоб не поламати. Ось така. Ось така, трошки листочок примнявся, але все одно вона також прям переливається перламутром. Дуже гарненька. Ось прям така темно, темно-вишньова. Це на телефоні рожевим відсвічує, але вона насправді червона. А ці темні прожилки, оце все, це темно-темно вишньовий колір. А тут де рожевий, вишньовий просто. Навіть не вишньовий, більш червоний.
Це ось така бігонійка. Назви тут є всі. Федір. <laughs> Так, і такий. Щось в мене такий схожий є, але листя більш округле. Тут гостреньке на кінчику. А тут вона мені три сорта прислала листочка, як подарунок. І знаєте що? Вони всі перламутрові. Офігенні. Бляха, муха. Вибачте, що матюкаюся. <laughs> Я в захваті. Ви ж дивіться, як воно перламутром переливається. За всю цю красу я заплатила триста двадцять гривнів. Ну, ви бачите, як воно перламутром відливає? Офігеть, яка красота. У мене немає слів. На фотографії я дивилася, я, це воно йшло в комплекті. Я дивилася, ну, не видно було на фотографії оцеї всієї краси. Я взяла заради ось такого, ну, я думала, він такий простий собі. Ну, як, як ось цей. Отакі бігонійки в мене є. Такі схожі на ось ці. Ну, ну, ось я ніяк не ожидала, що я отримаю ось такий перламутр. Офігеть. Боже, яка краса. У мене немає слів.